Що друзі мають бути рядом. Дякую вам всім, що ви прийшли на цей турнір, який ми проводимо в пам'ять про нашого другу, колегу, просто гарну людину. Розповідати про чесноти, ну, тут не хватить, не стане ніякого часу, це і книги мають бути, сторінки, тома і так далі. Я думаю, що це колись також буде. Не буду займати вас багато часу. Ще раз вам всім дякую. І давайте зробимо цей шаховий світ. Це було в мріях у Вадима, щоб е, Gens Una Sumus були не просто слова. Ми одна родина, ну, одне плем'я, одна родина, воно звучить, скажімо так, простіше і правильніше, щоб шаховий світ, по крайній мірі в Україні, внутрі, серед нас, це була єдина родина, не двадцять осередків, а одні люди, які прагнуть однієї мети, які займаються справою, яка їм подобається, які насолоджуються цією справою, досягають в ній чогось, і щоб це приносило всім наснагу. За кілька днів до того, як він пішов від нас, ми з ним сиділи, і лишилось від, скажімо так, нашого вечора там купа папірців, я не знаю, там десять листочків а чотири аркушів чи може більше, де він писав заходи, які планує втілити в життя там на цьому році, взагалі, глобально, якісь проекти турнірів, серії, гран-прі, журнал, який все ж таки зробився потім, сайти, школи. Людина постійно була чимось заряджена. Енергія просто, ну, біля нього стоїш, а воно обжигало. Добре, ще раз всім вам дякую.